Давним-давно жив дуже щедрий ювелір, роздавав на халяву персні і не просто окрасу, а владу на давайку. І звісно, всі попалися на таку халявку від ювеліра, який собі зробив перстень перснів. Всі підкорюю і силу сильно я даю, як працює, не скажу. І так як він тепер наймогутніший, вирішує погратися в завойовника, але виявилося, що перемогти його легше, ніж комара прибити. І якщо він такий рихлик, що від втрати пальців розсипався, виникають питання, як він міг щось завоювати.
Не будь занудою.
Далі перстень топиться, і якщо на нього напали через перстень, чому там не обшукали кожен міліметр?
Нічого. Нуль. Порожньо.
Проходить 2500 років, а перстень чомусь так і залишився на поверхні дна.
Хрін з ним.
І тут Голум знаходить своє золоце, яке його свого часу зробило розривним мемом.
А я знаю, що ти. Ні, не надо. А я розкажу.
І так як така слава персню не дуже подобалася, він вирішив стати колобком, але від Більбо Бегінса не втік, тому якось іншим разом. Далі знайомство з хобітами, Більбо показує фокус-покус, всі шоковані, окрім Гендальфа, який видно вміє телепортуватися.
Припустимо.
А далі цей розумник вирішує звалити на юного Фродо смертельні пригоди, як колись на Більбо, який в свою чергу дуже легко віддає своє золоце, а розумник Гендальф просто залишає перстень Фродо і йде. Гендальф чомусь не знає, що це за перстень, хоча знав, що він у Більбо, тому хоча б міг поцікавитися, так як Більбо його друг, а...
Чарівні персні – це тобі не жарти, Більбо.
Тому швиденько вивчає історію за 5 хвилин, яка начебто забулася, і саме в цей момент відправляють вершників. Перстень перший і останній раз прожекторує, а дальше батл з Гендальфом.
Перстень єдиний, щоб всі підкорити, щоб інші знайти, разом зібрати і скувати навіки.
Перстень єдиний, щоб всіх надурити і на нікчем всіх перетворити. Може і мемчиком він вас зробити навіки.
Саурон повернувся.
Так як сили добра настільки розумні, що поки армія збиралася, не могли піти і ще в зародженні це придушити.
Дехто знав, що Більбо знайшов перстень.
А Гендальф, напевно, сидів в першому ряді, коли Голума на детектор посадили.
Не кажи нікому.
Гендальф взагалі друг, що треба, втягує на смертельні пригоди, а потім...
Маю з дечим розібратись.
Це несправедливо.
Я хочу допомогти.
Сподіваюсь, це не жарт.
Ні, а вже ж ні.
Сховав його.
І звісно, кишеня то є надійний сховок, і там його ніхто не знайде, тим більше.
Він хоче, щоб його знайшли.
Але це вже ваші проблеми. І чому спочатку не завести їх до ельфів чи ще кудись, як можна відправляти двох хобітів, знаючи, що перстень вже шукають вершники?
Ні, не можна.
І тут починається пригода Фродо і Сема.
От і все.
Що?
Що?
Що? Що? Схоже, ти вважаєш цю витівку розумною.
Оближ, Ґендельф. Ти бачив їхнє обличчя?
І замість того, щоб сказати «Ґендельф, приводь скоріше хобіта до мене, тільки тут він буде в безпеці, а потім забрати перстень», він бере і видає, що тепер за ювеліра, і хоч перемагає в махачі посохами, вирішує залишити мага під відкритим небом. А тим часом хобіти, які падали з скелястого обрива, скочуються по схилу, і вершник, який відчуває золоце цього разу, втратив нюх і купився на дитячі хитрощі. З такими шукачами хіба сіно в сіні шукати.
You still speak in riddles.
І замість того, щоб забрати перстень, він вирішив просто конем покрутити, а потім короткорослика не може наздогнати навіть на коні і, видно, дуже сильно боїться води, раз так просто відпускає.
Ви що, зовсім тупі?
Далі трохи реакції від Фродо і друг Ґендельфа, який чисто випадково тут опинився, або чекає на Фродо, але чомусь з ворожим виглядом спостерігає.
Пробачте моєму другу, він трохи тупий.
А вершники, напевно, запитали в приймальні, де хобіти. Тишком-нишком зайшли в кімнату і ріжуть ні в чому невинні подушки, і так як вони.
Не відчувають присутність персня.
Цього разу, напевно, знову чуйка підвела, сіли по конях і поїхали.
Ви що, зовсім тупі?
І поки блукачі подорожують, вершники, напевно, про свою зломану чуйку міскують. І тільки Фродо загасив вогонь, який міг в такій ситуації розпалити тільки олень той, що не тварина, вершники тут як тут.
Саме тоді, коли треба.
І замість того, щоб забрати перстень, вони знову показушно в слоумо підходять, чомусь просто відкидають хобітів і годину тягнеться за перснем, штрикає Фродо і все одно не забирає золоце, так як страшні вершники бояться одного хлопаку, і якщо вони такі нікчемні, навіщо взагалі було від них тікати? Хіба ж вони страшні, тільки якісь танцюльки показують.
Ви що, зовсім тупі?
Саруман показує, що земляні хробаки можуть еволюціонувати або готує курс, як проскочити підлітковий період орка.
Це тролі, про яких розповідав містер Більбо.
Там, напевно, є лише одна стежка, і це навіть би пояснило, як без навігаторів всі так швидко і легко знаходять кого потрібно.
Йому потрібні ельфи.
А Фродо смертельно поранений і йому можуть допомогти тільки ельфи, тому якраз чисто випадково ельфійка їх шукала і знайшла, взяла Фродо на коня і помчала наче вітер, або так як Маск награвся в Твіттер. А капюшончики то не можуть догнати, то вже догнали і тягнуться, то знову всі позаду, тут взагалі вже оточили зі всіх сторін, але ельфійка все одно тікає через річку. І змиває заклинанням «Змиваю кус унітаза кус», бо вони спочатку просто стоять, потім півгодини йдуть 2 метри і надто розумні, щоб вернутися назад або вперед, краще річкою тікати від річки. І звісно, це би вже був кінець, якби не цілющі обнімашки і закадрові спасіння рятувашки, а якщо вже врятували, то і Ґендельф тут як тут, якого Саруман відпустив, так як той своєю мудрістю і так за них грає.
Та, ні, не кажи нікому.
Перстень не може залишитись тут.
А Ельронд такий же, як і Ґендельф, я вам тільки покажу, а ви вже доведете до ладу.
Люди слабкі, людська раса безсила. Це через людей перстень вцілів.
Каже той, хто міг викинути перстень, але вирішив просто дивитися і нічого не робити.
А хрін з ним. Та дурнуватий якийсь.
Я згоден.
Я теж.
Був там 3000 років тому.
І не залишилося тих, хто пам'ятає про це.
І так як Арагорн то блукає хто зна де і скільки, та й і на кожному кроці йому можуть голову відрубати, ельфійка нічого розумнішого, ніж вибрати життя смертної, не може придумати.
Я обираю долю смертної.
А Ельронд тоді не викинув перстень, тому перекидає відповідальність на цих бідолашних.
Його треба пронести вглиб Мордору. Це зробить один з вас.
Я понесу перстень в Мордор.
Хвалити Бога.
Перстень дуже важливий, тому, звісно, хай несе малий хобіт, чому б і ні.
Нехай буде так.
Братство перснів зібране і готове на пригоди, і Ельронд, як головний мудрець, підготував мотиваційну промову.
А ви, ті, що йдуть з ним, не зв'язані ані присягою, ані зобов'язанням іти далі, ніж ви забажаєте.
А Фродо ще той розтяпа. І так як Ґендельф завжди забуває про велетнів птахів, які могли б їх підкинути за пару годин під Мордор, вони змушені проходити смертельні випробування.
Гендальф
Перша з них – непрохідні гори, де Саруман їх бачить на Google мапі в онлайні
Я і є Саруман.
Що?
і підключається до Старлінку 10-го покоління, яке охоплює таку територію, яку потрібно. Натискає кнопку «Накрити снігом», але так, щоб не прибило.
Вам пощастило.
Невже?
Так.
Тому блукачі вирішують піти через копальні, так, Ґендельфе?
Ні!
Але там буде багато небезпеки і страшніші за орків істоти, то що скажеш?
Хай буде так.
Дуже таємні двері колись робили, їх навіть
Їх не могли знайти навіть господарі.
І добре, що хоч Фродо вміє користуватися сірою речовиною в голові, бо Ґендельф би так цілу ніч тиснувся.
Що ти друг, скажи? Як ельфійською буде друг?
Мело.
І як то було можна кодове слово до гномівських копалин взяти ельфійське?
Королівський наказ.
Я так і знав.
Розбишаки пробудили. Але він тільки з виду такий страшний, а на ділі він добрий, навіть нікого не поранив. Далі подорож копальнями, Ґендельф знову тисне на Фродо, що перстень – це його доля, щоб він його випадково не викинув десь в глибокі води чи якусь прірву, щоб знову на тисячі років забули про ювеліра.
Тобі судилося його нести.
Хіба не дивно?
Ні!
Далі Хобіт знову показує, що все-таки краще було відкривати двері, як Ґендельф хотів.
Битиму в двері твоєю головою.
Знову орки то пусте місце, і їх Сем взагалі пательнею мочить. Знову смертельно штрикають Фроду, він помирає, відключається, але то був пранк, напевно на ютубчик відео знімав, старався, щоб реально виглядало.
Так і було.
Далі орки вже настільки назбируються, що навіть такі безмізки можуть числом задавити, але приходить на допомогу бабайка, якого, звісно, чомусь орки бояться, і замість того, щоб взяти з них приклад, братство персня стоїть і чекає, поки Ґендельф підключиться до Wi-Fi і скаже тікати.
Біжіть!
Трохи везіння, що цей кусок не падає вбік, ще один популярний менчик з Ґендельфом.
Не пройдеш!
Це було круто!
І, звісно, ні на крок не відступлю, краще тут я постою, а найкращі друзі ми могли би врятувати, але зовсім щось нам всім начхати.
Я відпустив його.
Мені байдуже.
Далі вони всі осліпли і ніхто не побачив ельфів, аж поки ті стрілами з луків в лице не тицнули.
Буває.
Знову ті, хто не дожили.
І не залишилося тих, хто пам'ятає про це.
Ельфійка, яка хоче поговорити, але не каже це Фродо, бо має надію, що якщо світиться, він сам прийде, і це справді працює. Ельфи на прощання роздають приколюхи, одним кинджали, лук, світло, а Сему шнурок, а гному взагалі.
Ну, золоту волосинку з її голови. Надала мені три.
А Голум якимось дивом встигає за ними всюди, по дорогам і полям, і по річці, і краям.
Далі Боромир розуміє, що то якась дурна ідея, краще забрати перстень собі і з його допомогою перемогти, але Фродо включає щезайку. І тут дивно, чому Боромир веде себе, ніби він зник, якщо перстень робить тільки невидимим. Арагорн відпускає Фродо у вільне плавання, так як
$500 000.
Просто за те, що я піду?
Так.
Доля Фродо більше не в наших руках.
І зовсім не чує, що армія орків вже під носом, яка далі не може здолати чотирьох воїнів.
Мало хто може.
А камінчики хобітів взагалі стають як кулі автомата.
Краще йди спати.
Головний пастух, як завжди, я не буду поспішати, щоб могли ви більше порішати, але все-таки його величність наважується вистрілити з лука і хоча б одного прибрати, але той навіть стрілами в тілі краще за тих орків.
Аматор.
Ті замість того, щоб тікати чи допомагати, просто стоять. Але головний пастух не сильно розумніший. Спочатку півгодини стоїть і не стріляє, а потім вирішує покидати в сторони, а не вбити одразу, тому Арагорн йому відрубує голову, хоча тут мало бути навпаки. Сем не вміє плавати, але йде у воду, яка одразу перетворюється на бездонне море, а Фродо, видно, має здібності резинки з фантастичної четвірки.
Ми не віддамо Мері й Піпіна на поталу оркам.
І правильно, навіщо допомагати перстоносцю, якщо можна піти визволяти двох другорядних хобітів, які були тільки для того, щоб тупити і небезпеку притягувати.
Он він сидить. Що ви робите?
Але навіть за ними вони не сильно то і поспішають.